Вітаю вас на OBOZ.UA. Мене звати Тетяна Іванська. Ну і, як завжди, щоп'ятниці у нас аналіз тижня з Романом Безсмертним. Пан Роман, вітаю вас, український політик та дипломат. Вітаю вас ще раз. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Тетяно.
Пане Романе, давайте проговоримо, наскільки добрі дні у нас попереду, тому що зараз всі стежать за новообраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. І ми стежили за його заявами. Заяв було багато, і реагуємо на ці заяви не лише ми, а й наші європейські партнери і країни, про які згадує сам Трамп. Але що цікаво, от знаємо, що Трамп виступав в своїй резиденції в Мар-а-Лаго у Флориді, і от там дуже багато було різних заяв. Що я помітила, пане Романе, що все було в манері Трампа. Багато хаосу, багато невизначеності, багато різних питань, перехід з однієї теми на іншу тему, якісь висмикування якихось слів з контексту. Журналісти задавали питання, хто коли встигне, та? Але, ви знаєте, от серед усього всього хаосу, серед усього цього такого бардаку і різноманіття, все рівно для мене лишилося одне єдине стале і постійне – це хаос Трампа. Ось Трамп, він такий. От те, в чому він не змінив собі, це от в цій своїй непостійності. Але ця непостійність, та, навіть попри те, що ми до неї звикли, вона породжує певну тривогу. І відверто кажучи, після ось цього виступу, ну я вам чесно скажу, покладу руку на серце, в мене був такий неспокій, от відчуття такого чогось неприємного початку, чогось такого, знаєте, те, про що всі говорять, але напівпошепки, а ось Третя світова війна, нібито вже вона триває, а от тепер Трамп робить ще такі заяви. В мене було таке перечуття. Що ми маємо зрозуміти з поведінки Трампа? І чи можемо ми що-небудь взагалі з неї зрозуміти?
Пані Таню, от найважливіше тут треба виходити з фігури самого Дональда Трампа. І те, що це поведінка постійна, і ми постійно будемо мати подібні емоції, пасажі, там вибухи емоційні, фрази, які будуть усіх сотрясати. Це так було, так є і так буде. І Трампа змінити не можна. Більше того, там New York Times, один із журналістів, ведучи стенограму цієї зустрічі, він пише такі слова. Від початку я думав, що він глузує. Далі я почав вірити в це. Що це? А мені фахівці кажуть, що, на жаль, це роки.
Угу.
І от до всього того емоційного додаються ще й роки.
Спосіб спілкування Дональда Трампа, він його сам назвав переплетення, він його запатентував. Це спроба хоч якось систематизувати хаос, який знаходиться навколо Трампа в його спілкування з засобами масової інформації. Ну, як ми звикли, приходить лідер, який би там не був, біля нього є прес-секретар, який організовує роботу спілкування. Коли Трамп спілкується, це хаос, це перебивання, це непослідовність, бо він такий. І тому, перше, це треба чітко розуміти, що непослідовність, а логічність буде присутня завжди. Друге, Трамп, так як і його мама, я весь час апелюю тут до мами, бо нас в тому числі дивляться жінки, вони це одразу піймають. А хочеться так прикрасити себе, щоб ти була в центрі уваги.
Угу.
Трамп в цьому відношенні – це мама. Вона коли з'явилася в Нью-Йорку, там не було жодної жінки поруч, хто з нею міг конкурувати. Вона заповнила собою, як Мерлін Монро, все, весь простір інформаційний. При тому, що ми не знаємо до сьогоднішнього дня, чи хто писав про неї, але де б вона не з'являлась, вона лідер. Дональд Трамп на 100% собою заповнює інформаційний простір. Тому він буде говорити те, що пробиває, що досягає результату цього, не дивлячись на зміст, що він говорить. Тому це найважливіше до нього. І третє. Я думаю, що, пані Таню, як у вас, так і в будь-кого були такі випадки. Ви летите на роботу, вам хочеться працювати, бо там керівники, ваші колеги, вам хочеться це робити. А є такі випадки, що нас ведуть, ми йдемо, нам не хочеться. Траплялись такі випадки. Так от, Дональд Трамп – це той керівник, до якого ведуть, страшенно не хочеться, але він оцим своїм імпульсивним спілкуванням, він просто запалює, він піднімає такі пласти, він нагадує людям про такі речі, він лякає їх, він їх смішить. Тому що я, наприклад, завдяки тому, що я в четвертому коліні знаю, хто такий Трамп, коли він ці речі говорить, я просто регочу так, що спокою немає, бо я розумію, що тут він просто сказав неправду, тут він сам себе заперечив, тут він навмисно зачепив там когось із політиків і так далі.
Угу.
Тому, перше, Як маленький проміжний підсумок. Слухаємо Трампа, отримуємо задоволення від цього способу спілкування, а далі розбираємо все це по маленьких-маленьких частинках і розуміємо, що говориться одне, робити буде по-другому робитися.
Угу.
Наступне, писатись буде ще по-третьому. Далі. А результат буде від того, що він сказав, взагалі четвертий. Я всім завжди кажу, згадайте, як він казав, що він все порішає із Кім Чен Іном. Ну і порішав. Он зараз у Курську корейці.
Пане Романе, але отут дивіться про Кім Чен Ина, насправді він не порішав. Та? От ви сказали чотири способи, п'яте буде взагалі, що думає насправді Трамп. Але повертаючись до Кім Чен Іна, так, він не порішав, але він його в певному сенсі легалізував, і ми бачимо зараз наслідки. Так ось тут поміж цієї брехні, поміж цієї маніпуляції і неправди, десь можна посміятися, але я думаю, що весь світ, вся світова спільнота зараз таки напружилися, тому що навіть через певний необережний крок, через якусь маніпуляцію, через якусь провокацію, це, знаєте, може бути ось цим чорним лебедем, який приведе до більших якихось зрушень, до геополітичних змін.
Пані Таню, от якщо буде можливість в нашій програмі, візьміть виступ президентки Мексики Клаудії Шейнбаум і вставте його шматочком.
Угу.
Очевидно, що назву Мексиканської затоки визнає Організація Об'єднаних Націй, це орган Організації Об'єднаних Націй. Але наступне. Чому б не назвати це Мексиканською Америкою? Звучить гарно, чи не так? Правда ж?
Я просто настільки отримав задоволення від того, що зробила ця унікальна жінка. Вона просто поставила карту і посміялася, сказала, що а можливо ми запропонуємо президенту Трампу назвати Сполучені Штати Мексиканською Америкою.
Як було колись, так.
Красиво, так, красиво виглядає, вона посміялася. Взагалі, зверніть увагу, серед усіх чоловіків цього світу виявилося тільки дві жінки, які по-чоловічому поступили. Це Клаудія Шейнбаум і прем'єрка Данії Фредеріксен. Одна сказала, а давайте назвемо Америку Мексиканською Америкою, а друга, пане Трамп, нема такої опції на ринку під назвою Гренландія.
Угу.
Все, розумієте, оці прекрасні, красиві, точні висловлювання, от вони беруть отак от, і все те, що цей чоловік говорив майже 1,5 години, отак змели в смітник і все. Так мають реагувати і всі інші. Ну, для прикладу.
Ну, але ж не реагують, пане Романе.
Але ж не реагують, тому що вони залишаються людьми, які звикли до коректної поведінки.
Ага.
От вони хочуть, щоб з ними спілкувалися, поважаючи їх. Але з'являється особа, не ми обирали, пані Таню, не ми його обирали, його обирали американці. Вони його поставили, щоб він цим самим шокував світ. Вони казали про це, що ми хочемо, щоб у нас була непрогнозована політика, бо ми цим самим будемо досягати результату. Хтось це чув. Я це прекрасно чув і розумів, що в такому випадку буде така політика. Тому я собі абсолютно спокійно сижу і розумію, що він зараз понізвергає небеса, покрушить криголами, а потім Кіту Келлогу, Майку Волцу, хто там ще, майбутній держсекретар Рубіо, їм доведеться все це якимось чином розшивати, працювати. А при тому, що я паралельно знаю, Трамп утворив декілька робочих груп, щоб вони вступили в діалог про можливість спільної праці, там розширення військових баз на Гренландії.
Угу.
Наступне, по бізнесу, Панамському каналу. Далі. Він страшенно залежний від ситуації в Мексиканській затоці. На цьому ж брифінгу він взяв всього цього араба і ну розказуй, скільки ти будеш інвестувати коштів в Мексиканську затоку і так далі. Все це свідчить про те, що Трамп хоче досягнути результату. Поки що він лише робить презентації, він фонтанує бізнес-проекти і так далі. Що з цього вийде? Частина залишиться як ідеями. Частина буде реалізована в абсолютно нормальний спосіб укладання угод, співпраці і так далі. Але це такий спосіб роботи Дональда Трампа. І останню фразу кажу. Ми повинні зрозуміти, що це спосіб спілкування. Один протягне руку, буде вибачатися, перепрошувати, а інший буде перти буром, домагаючись свого. І тут важливо так дивитися на нього. Ну, потанцюй ще, потанцюй. Ось ти сказав 24 години, не вийшло. Поговорити з двома президентами не вийшло. До інаугурації не вийшло. Ну, коли Кіт Келлог вийшов і сказав за 100 днів, я думаю, ну це вже серйозно. Ну, якщо вже 3 рази ви провалилися, ну промовчте хоча на цей раз. Ні. Ну, які 3 місяці, пані Таня? Ну, це, ну вже ж було, в Україні вже було 30 грудня.
Угу. Пане Романе, у нас в Україні, пам'ятаєте, є мем, от що ми вміємо також робити, це меми, і там був мемчик «дайте йому ще 100 днів». І от коли Кіт Келлог сказав про 100 днів, мені от про це згадалося. До речі, вчора бачила ще один мем, знаєте, коли стоїть доміно, і ось від найменшого до найбільшого, і перше доміно, яке штовхають, там написано «один хлопчик вкрав шапку на Донбасі», і останнє доміно – це Третя світова війна. І отут мені, пане Романе, виглядає на те, що Україна зараз, війна в Україні, Вона насправді впливає на певний, ну, якщо не перерозподіл світу, то на зміну світосприйняття. І наші партнери лише зараз починають це розуміти, лише зараз, на третьому році повномасштабної війни. Як ви вважаєте, це так чи ні?
<clears throat> Перше, російсько-українська війна, яка йде у двох складових, це, власне, війна між Росією і Україною, і війна між Іраном і Ізраїлем, вони є основою для формування нового світового порядку. Про це говорили розумні люди, починаючи з 2015-2016 років. Туди йде дорога. Ви абсолютно правильно кажете. У 2022 році, влітку, генеральний секретар Гутереш сказав таку фразу: російсько-українська війна впливає на долю всіх країн без винятку світу. Тому очевидно, що у цій ситуації є якби зрозуміла дорога, якщо її не спробувати поламати. Що я ховаю за словом «зрозуміла дорога»? Це шлях до глобальної війни і потім через неї встановлення нового світового порядку. Є інший спосіб запобігти цьому. Це перестати робити те, що зараз робить Дональд Трамп, роблять інші деякі політики в таборі демократичних, в коаліції демократичних держав і держав свободи, а сформувати спільну коаліцію, сформувати Збройні сили і нанести поразку московському фюреру. Дорога до глобальної війни буде зупинена. Будь-які інші маневри будуть лише короткою передишкою до цієї війни. Це зрозуміло було давно. Пані Таню, оці розмови, заморозка, демілітаризована зона, пауза, я припиню і все одразу погасне. Це розмови для тих, хто просто не розуміє органоміку того процесу, який відбувається. І ота ваша емоція, коли ви лякаєтесь того, що говорить Трамп, це справжня емоція об'єктивної оцінки ситуації. Справжня емоція об'єктивної оцінки ситуації. Звідси очевидно, що російсько-українська війна – це війна, яка не тільки форматує порядок денний сьогодні світу, а й сформатує наступний порядок організації життя на планеті Земля.